З першого березня цього року тариф на водопостачання і водовідведення для населення зросте в середньому на сім цілих вісім десятих відсотка. Дане підвищення вже погодила Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері ринку комунальних послуг. Сьогодні в середньому підвищили для підприємств на сім цілих вісім десятих відсотка. Щоб люди розуміли, в середньому по Україні відро води коштувало дві гривни сорок чотири копійки. Зараз буде коштувати два сорок шість, тобто дуже незначне підвищення, повідомив глава Нацкомпослуг Валерій Саратов після засідання Нацкомісії. Також він пояснив, що при коригуванні тарифів та їх приведення до економічно обґрунтованого рівня враховувалося виключно зростання вартості електроенергії в структурі собівартості. Відповідно до даних Департаменту тарифної політики та регулювання відносин у сфері централізованого водопостачання та водовідведення Нацкомпослуг, заборгованість підприємств-ліцензітів з електроенергії у зв'язку з економічно необґрунтованим рівнем тарифів і як наслідок відсутністю у них достатньої кількості обігових коштів для розрахунків з підприємствами електроенергетики, які в свою чергу знизили поставки електроенергії. Станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року склала три мільярда два мільйона гривень, з яких один мільярд три мільйона за дві тисячі одинадцятий рік.